Мої батьки займалися розведенням, в них був офіційний розплідник, вони розводили великих собак, бульмастифів.
Угу.
Це те, що зараз не дуже люблять в нашій країні, що розводять породистих тварин, але так, ми цим займалися декілька років. Я вважаю, що ми дуже гарно цим займалися, і я ніколи не соромлюся про це говорити.
Угу.
От. І на той момент, так, в моїх батьків вже було двадцять, двадцять одна собака. От. І, в принципі, я з ними по факту виросла, але вже коли я підростала, я згребала додому всіх безпритульних <laughs> тварин. Просто я не знаю, як мої батьки на це погоджувалися, але я їм дякую за те, що вони погоджувалися. І я, в принципі, вже тоді мріяла створити притулок, але це був такий, прям, така мрія рожева була, я не розуміла, наскільки це складно. Ну, ну, так, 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 так.
Це як у багатьох людей є мрія, там, коли я стану мільйонером, я зроблю притулок для собак та кішечок.
Так. От. І, ну, спочатку хотіла звичайний притулок, а вже коли виросла, почала допомагати безпритульним тваринам, і в мене в шістнадцять років з'явився, ні, в сімнадцять років вперше з'явилася на перетримці собака-спинальник. Це та собака, яка не ходить на задні лапи.
Угу.
І, напевно, з того моменту я зрозуміла, що от я прям хочу займатися саме такими тваринами, бо тоді таких тварин з фізичними особливостями присипляли в більшості.
А спинальник – це от коли в нього замість задніх лап такі колеса, так?
Ну так, це вже візочок.
Ага.
Спинальник – це тварина, яка отримала травму хребта або спинного мозку. І вона не може ходити на задні лапи, або на передні лапи, або на всі чотири лапи.